Яскраві ліхтарі у дворах – це про безпеку та зручність. Це базова умова комфортного міського середовища, де можна спокійно повернутися додому ввечері, погуляти з дитиною на майданчику чи вигуляти собаку, не озираючись. Наразі бригади комунального підприємства «Міськсвітло» встановлюють нові ліхтарі на Молодіжному.
Завершуємо роботи з монтажу систем вуличного освітлення на мікрорайоні Молодіжний, квартал 287. Сьогодні у нас вже 20-й будинок, це край житлової забудови. Зробили так, щоб людям було зручно рухатися до зупинки громадського транспорту, навіть дещо і до гаражного кооперативу освітили, для того, щоб кременчужани безпечно мали можливість пересуватися територією цього віддаленого мікрорайону на Молодіжному.
Чергова добра справа від міста перед Великоднем для мешканців будинку Мрії 20 і Володимира Великого 72. Тут дійсно ці два будинки знаходяться на краю мікрорайону. З одного боку, як ви бачите, поле, гаражі, залізниця. Досить складна ситуація тут криміногенна. Було багато звернень до Віталія Олексійовича і до мене.
Загалом за останні кілька місяців на Молодіжному встановили понад 70 нових світлодіодних ліхтарів. Вони енергоефективні, споживають менше електроенергії.
Дуже економні. На цьому подвір'ї встановлено 8 нових світильників. Я думаю, що це не останні світильники, які зроблять життя містян більш комфортним в цьому році.
Депутат Кременчуцької міської ради Олександр Роженко, який опікується Молодіжним, регулярно спілкується із містянами, знає їхні потреби. Така комунікація між представниками влади та населення створює сприятливі умови для сталого розвитку Кременчуцької громади.
Иду от всего подъезда поблагодарить. Удачи вам во всех ваших делах.
Спасибо, спасибо вам, тримайтеся. Ви, головне, у вас тут зараз всім тяжко, як говориться, і вам, ну нічого.
Всім тяжко, да.
Я думаю, що буде все добре.
Скоріше, скоріше вже надоїть.
Да. Так що з наступаючим святом Пасхи вас, з Великоднем, здоров'я, удачі і миру нам всім.
Дякую. І вас теж. Прямо, прямо велике спасибо, потому що, да.
У робочому порядку міський голова Віталій Малецький дав доручення комунальникам щодо встановлення нових ліхтарів у дворах.
Я думаю, що нам треба зараз пройтися повністю по вулиці до виходу на Володимира Великого, да, доставити кілька додаткових стовпів і ліхтарів.
Щоб ми дійшли до вулиці.
Відповідно, якщо в нас тут на цю сторону є, можна гусак на ту сторону, щоб ми майданчик, ну і цю прибудинкову територію освітлювали.
Ну, да, будемо спробувати, щоб було краще.
Надалі планують також оновлювати освітлення в районі гімназії номер 8 по вулиці Володимира Великого, оскільки багато кременчужан звертаються саме з приводу цієї території. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.